Захищаєш цілісність держави в зоні АТО – отримай землю. Всі військовослужбовці, Нацгвардія, добровольці та інші батальйони можуть отримати у власність земельні наділи в привілегійованих місцях по всій Україні. В Чернігові готують для захисників вітчизни перші 50 кращих паїв.
Це йдеться мова про ті земельні ділянки, які мають певний привілейований статус, які знаходяться в найкращих місцях і які саме будуть надаватися тим людям, про яких йдеться мова. Тобто, в першу чергу, це надається земельна ділянка учасникам АТО.
Земельні наділи видають розміром від однієї сотки під гараж до 2 гектарів для ведення особистого селянського господарства, в залежності від призначення. Отримувати наділи можуть і ті, хто втратив члена сім'ї в зоні АТО.
До заяви дається відповідні документи щодо особи, графічні матеріали місця розташування земельної ділянки і документ, який підтверджує перебування в зоні АТО. Там є різний перелік документів, незалежно від якого буде зазначено, але головне, щоб це було підтверджено, що він перебуває в зоні АТО.
Перші 9 людей на стадії оформлення документів, які обіцяють опрацювати в мінімальні строки. Оформлення обійдеться в 8 сотень гривень, а земель, кажуть в Держземагентстві, вистачить на всіх охочих.